Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося біля житлового будинку за адресою вулиця Героїв полку Азов три А. І позаду мене ви можете побачити е, стару розвалену уже нежитлову будівлю, яка раніше використовувалась як е, комірна для двірників. Проблема головна в тому, що ця будівля знаходиться от в такому от стані вже десь приблизно півроку. І місцева влада взагалі нічого з цим не робить. Її вирішили здати в оренду для того, щоб відкрити тут пункт прийому вторинної сировини. Невідомі нам люди, ні нам, ні місцевим мешканцям, які були досить проти того, щоб відкривали такий бізнес тут. Після того, як вони тут провели свої ремонтні роботи, будівля просто розвалилася. У неї впала стіна, он іншу стіну вже також небайдужі люди підперли, щоб вона не впала на автомобілі, щоб вона не впала на дітей. Нами було подано звернення з приводу того, щоб місцева влада прибрала наслідки руйнування цієї будівлі або хоча б огородила цю територію, щоб сюди не могли потрапляти діти та сторонні особи. Але ми отримали відповідь, що по факту руйнації цієї будівлі порушена кримінальна справа і поки ніхто нічого прибирати не буде. Але пройшло півроку, кримінальна справа, як ми бачимо, не розслідується. І, відповідно, ці руїни досі знаходяться у нас в дворі. Якби кримінальну справу відкрили проти людей, які вирішили здати оцю аварійну будівлю під якийсь бізнес, я думаю, що вже все було прибрано. Тож ми вчергове і вже публічно звертаємось до місцевої влади, до Оболонської районної державної адміністрації, до керуючої компанії з обслуговування житлового фонду Оболонського району, до Київської міської ради та до департаменту житлово-комунальної інфраструктури, щоб ви ще раз звернули увагу на ці руїни, які просто у людей знаходяться під вікнами, і нарешті почали прибирати це все.